Вправа тисяча сорок чотири. Усно. Чи є число? Перше завдання. Число тридцять шість спільним кратним чисел три і чотири. Ну, оскільки у нас тридцять шість ділиться і на три, це буде дванадцять, і ділиться на чотири, це буде дев'ять, то тридцять шість дійсно є спільним кратним чисел три і чотири. Не є найменшим спільним кратним, бо найменше спільне кратне число дванадцять, але спільним кратним є. Записуємо тоді так, оскільки тридцять шість ділиться і на три, і на чотири. Є. Друге завдання. А чи є число двадцять вісім спільним кратним чисел сім і вісім? двадцять вісім у нас ділиться на сім, це буде чотири. Але двадцять вісім на вісім не ділиться. Тобто двадцять вісім не є спільним кратним чисел сім і вісім. Пишемо тоді ні, оскільки двадцять вісім не ділиться на число вісім. Є. Ну що ж, йдемо далі. Третє завдання. Чи є число вісімнадцять найменшим спільним кратним чисел два і три? вісімнадцять, в принципі, ділиться на два. І вісімнадцять ділиться на три. Воно є спільним кратним, але не є найменшим. Найменше спільне кратне – це два, що множиться на три, це шість. У даному випадку найменше спільне кратне вже не може бути, ніж шість. Тобто записуємо тоді ні. Пишемо. Оскільки, оскільки записуємо шість ділиться, давайте я запишу з іншого рядочку, і на два і на три. Так, а число шість менше вісімнадцяти? Є. Ну що ж, в другому випадку ні. Е, йдемо далі. Четверте. Чи є число п'ятнадцять найменшим спільним кратним чисел три і п'ять? три і п'ять у нас прості числа, і найменше спільне кратне простих чисел – це їхній добуток. три помножити на п'ять – п'ятнадцять. То виходить, що дійсно в такому випадку п'ятнадцять є найменшим спільним кратним чисел три і п'ять. Записуємо так. Записуємо, оскільки три і п'ять прості числа, прості числа, а найменше спільне кратне чисел три і п'ять дорівнює три, що множиться на п'ять, і дорівнює п'ятнадцять. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні записуємо так. В другому завданні записуємо ні. В третьому завданні записуємо ні. І в четвертому завданні записуємо так. Ну що ж, ось таке завдання на спільні кратні і найменші спільні кратні числа. На цьому вправу завершено.